Нині маємо ще одну розмову у рамках проекту «ІСАР Єднання. Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства». Я нагадаю, що це такий цілий цикл розмови з громадськими активістками, активістами, волонтерами, волонтерками, із правозахисниками, із представниками різноманітних благодійних організацій. Словом, із усіма тими, кому не байдуже, що відбувається навколо них і хто власними зусиллями робить ось цей простір навколо себе кращим. І там, де, можливо, знаєте, іноді держава не справляється і не встигає виконувати якусь свою місію, підставляє державі плече і допомагає співвітчизникам у скрутному становищі. Також маю надію, що ви прослухаєте і попередні розмови, якщо їх пропустили. І тут є два дуже простих методи. Можете зайти до нас на YouTube або на Facebook сторінку Радіо ен ве і за хештегом «Час є... Час діяти», знайти усі ці розмови і їх подивитися, послухати. Можете зайти на е, наш додаток е, з подкастами і послухати «Час діяти» там, а можете прочитати текстову версію, розшифровки роблять колеги з сайту ен ве крапка ю а. В розділі «Лайфстайл» є розділ «Соціум», і там от у соціумі можна почитати текстові інтерв'ю, якщо надаєте перевагу саме такому формату. Що ж, і в рамках цих, цього проєкту нині будемо говорити з громадською активісткою, правозахисницею, головою громадської організації «Інсайт» пані Олена Шевченко. Маю надію, що вже доєднується до розмови. Доброго дня, чи чуєте мене?
Доброго дня, так, я на зв'язку.
Прекрасно. Пані Олено, по-перше, дуже дякую, що е, погодилися на розмову. Дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися із нами. Е, хочу спершу у вас попросити, щоб ви для наших слухачів трохи розказали, чим е, займався «Інсайт» до е, повномасштабного вторгнення, ну і, власне, е, як змінилася ваша діяльність після двадцять четвертого лютого, з якими викликами довелося зіткнутися е, після того, як Росія розв'язала вже повномасштабну війну проти України.
Ну, дивіться, до повномасштабної війни ми займалися переважно захистом прав ел ге бе те ка і спільнот. Ми робили різні семінари, тренінги, навчали людей, як бути толерантними. Ми просували зміни в законодавство. Ми надавали психологічні послуги також членам ел ге бе те сімей, а також їх родинам. Ми робили дуже багато у регіонах. У нас було одинадцять регіонів, включно з Краматорськом, наприклад, де у нас були ком'юніті-центри для того, аби люди могли там збиратися і е, ну, отримувати свої послуги, да, ходити на консультації і також просто побути, знаєте, в колі своїх е, однодумець та однодумець, однодумців. Ми Також громадська організація «Інсайт» були і є ініціаторками громадської ініціативи «Марш жінок». І от, якщо чесно казати про те, що змінилося після повномасштабного вторгнення, то це, звичайно, скажімо, майже повне наше переорієнтування на так звану гуманітарну допомогу, тобто допомогу практично для членів ел ге бе те ка і спільноти. І от окремо зараз у нас напрямок – це жінки з дітьми, які залишилися в дуже скрутному становищі через війну, які і наразі перебувають в Україні в тих містах, де немає змоги отримати ніяку допомогу. Тому от з двадцять четвертого числа ми почали надавати адресну гуманітарну допомогу, розсилаючи необхідне, включно з гігієнічними наборами, з їжею, з медикаментами в країні.
Угу. Чи був у вас із командою якийсь план на випадок, ну, коли і якщо почнеться велика війна, як ви будете перебудовувати свою діяльність, свою роботу? Чи були якісь, ну, алгоритми, як діяти, чи все довелося робити, так би мовити, на ходу?
Ви знаєте, ні, не було таких планів. І це, до речі, те питання, яке досить багато я чую і досі, і чула від початку повномасштабної війни, від міжнародних організацій. А чи є у вас план безпековий? Що ви будете робити, покроковий і так далі?
Угу.
Ви знаєте, я вам так скажу, проблема а, полягає у тому, що всі ці великі організації, міжнародні правозахисні, вони мають досить багато ресурсів на те, аби мати такі плани, мати план Б, план С і так далі. А маленькі організації
Але оперативно діяти вони не вміють при цьому.
взагалі, а от маленькі організації, ви знаєте, у нас просто часу нема на то, аби е, сидіти і там, не знаю, півроку розроблювати якісь плани, потім які не зможемо використовувати. Тому я, я б вам сказала так, що наш досвід, він є унікальний. Ми з нуля створили е, систему гуманітарної допомоги, яка базується саме на потребах людей, які зараз постраждали від війни. Тобто це не, не ті підходи, які використовують великі гуманітарні організації, які я вважаю недієвими. Ми не привозимо на площу там, да, гуманітарну допомогу, яку ми вважаємо, треба роздавати людям. Ми збираємо запити і ми формуємо ці посилки а, на основі тих запитів, аналізів, які люди нам надсилають. І оце, мені здається, і є унікальним підходом.
Як вдалося вам вибудувати цю логістику так, щоб вся допомога знайшла свого адресату? Що, що в цьому було найскладнішого? І, ну, можливо, у вас є якісь лайфхаки, як ці складнощі долати, тому що всі ми пам'ятаємо, які були проблеми, наприклад, із пальним, так? Ну, і був час, де коли взагалі ну, більшість якихось звичних послуг просто паралізувало, так, бо всі якось оговтувалися від того першого шоку. Зараз є такі, е, такі населені пункти на території України, куди з різних причин, ну, важко дістатися чи неможливо дістатися, бо це або зона активних бойових дій, або е, території, які в тимчасовій окупації е, перебувають. От е, чи є якийсь спосіб, як допомагати людям там, як от адресно доставити те, що їм необхідно там в таких найбільш, найбільш складних, так, напрямках?
Ну, дивіться, я вам так скажу. Ну, по-перше, ми не оговтувалися. Ми та організація, яка почала працювати на, вже на перший день, давайте чесно, двадцять четвертого вже ми думати, як допомагати.
Угу.
На другий день в нас запрацювала е, гаряча лінія психологічної допомоги, яка і досі працює двадцять чотири на сім. Через неї пройшло, ну не знаю, тисячі вже жінок, і дітей, і сімей, і так далі. І вже на першому тижні ми почали е, організовувати, у нас ще й шелтери є, де люди можуть отримати тимчасовий прихисток, як жінки з дітьми, так і ел ге бе те-спільнота. І вже на другому тижні ми почали е, надсилати гуманітарну допомогу. І ви знаєте, от основне, що я вам скажу, серйозно, оці всі міжнародні інструменти, вони взагалі не працюють, а працюють твої теплі контакти. Твої контакти з людьми от з-за кордону, з найближчих стран, які були з нами вже, скажімо, в якомусь партнерстві.
Угу.
Просто невеличкі групи людей, які привозили те, що було треба, на кордон, де ми забирали. Ми знаходили будь-які варіанти, серйозно. Ну, тобто я, наприклад, свої всі е- гроші витратила в перші е- місяці, просто щоб оплатити якимось водіям, аби забрати це з кордону і далі розсилати. Вже потім ми, звичайно, зробили цю систему розсилки е- новою поштою, Укрпоштою, але також і просимо і волонтерів, і волонтерок, аби вони возили туди, куди, наприклад, дістатися неможливо. Кілька разів ми передавали в зони окупації і зараз передаємо. Ми передаємо а, медицину, наприклад, на фронт, а, жінкам військовим, те, що їм потрібно. Тобто в нас достатньо такий широкий наразі профіль. Єдина проблема в тому, що ми й досі не отримуємо цю безкоштовну гуманітарну допомогу від великих місій, тому що їм просто не цікаво працювати з місцевими організаціями, вони просто хочуть комусь віддати тут великим, і ті вже мають розподілити. Ну і я думаю, ми всі знаємо, що потім а, дуже важко знайти, куди це все поділося.
Угу. Про донати також хочу у вас запитати, як у вас це працює нині, як збираєте кошти. Ну, багато волонтерів, з якими мені доводилося спілкуватися, зокрема в цих наших ефірах, кажуть про те, що це дійсно складніше зараз уже е, після е, п'яти місяців війни е, якось збирати е, кошти, тому що в людей їхні ресурси виснажуються, так? Е, Багато хто лишився без роботи, в когось зменшився дуже дохід. Е, Люди почали замислюватися, що буде ще там, наприклад, за півроку, за рік, і чи вистачить їм цих ресурсів, чи е, там треба десь ще поекономити і, е, ну, і якось спрямувати ті кошти на інше, тому вони ну, починають теж менше донатити, і що залучати кошти стає все складніше і складніше. Чи є у вас е, якесь розуміння, е, що з цим робити?
Ну, дивіться, звичайно, ми також спостерігаємо те, що е, можливості, особливо всередині країни, але й зовні країни, да, міжнародні якісь донації, вони падають.
Угу.
І це, звичайно, легко пояснити, тому що, ну, всі вже зрозуміли, і ми також знаємо, що криза буде глибока і довга. Тому маємо готуватися до того, що все більше буде тих людей, хто буде просити в нас допомоги. І ми це спостерігаємо, звичайно, по заявкам, тому що, ну, от зараз ми обробили вже і допомогли двадцяти, більше, чим, ніж двадцять тисяч сімей, да, це тільки жінки з дітьми, це без Л Г Б Т. Це лише гуманітарна допомога, без шелтерів, там, без ваучерів ми видавали на житло за кордоном безкоштовне також. Це лише от посилки. А, а в нас ще стільки ж, і кожного дня а, за п'ятнадцять хвилин, які ми відкриваємо нашу форму, ми отримаємо чотириста-п'ятсот запитів. І буде більше, це зрозуміло. Але люди все ще донатять, якщо чесно. От у нас було кілька успішних а, внутрішніх, да, кампаній по збору коштів. Перше, ми збирали на психологічну допомогу жінкам, і друге, зараз на е, дорослі памперси. І я вам скажу серйозно, ну, тобто п'ять-десять гривень вони мають значення. Тобто люди, якщо вони бачать, що ваша робота, вона видима, да? Якщо вони бачать, що от реально допомогли людям, якщо вони чують від когось, то вони а, знаходять ці п'ять-десять гривень. І це, мені здається, от чим більше людей, оця солідарність, да, а, вона заражує, вона надає сили а, боротися далі і допомагати. Тому що деякі просто думають, що ну що мої п'ять гривень? А ваші п'ять гривень насправді досить багато коштують.
Так, ви знаєте, я теж постійно повторюю в наших ефірах, що не буває маленьких донатів, навіть якщо ви кожного дня відправлятимете одну гривню, це насправді вже теж комусь допомагає, тому що якщо кожен регулярно скидатиме по одній гривні, то якщо скласти все це докупи, багатьом людям насправді можна буде допомогти. Як змінилася змінився напрямок вашої роботи от від двадцять четвертого лютого і до сьогодні? Чи самі оці потреби, чи запити, які від людей вам надходять, вони е, якось кардинально змінюються? Чи можна сказати, що вже десь в нас є такі напрямки, в яких ситуація стабілізувалася, ну там, наприклад, з боку держави так є достатньо зроблено, чи там з боку якихось інших організацій, які саме профільно займаються однією проблематикою, і можна сказати, що якийсь запит, якусь проблему вже закрили, з цим все окей, і можна переорієнтовуватись на інше. Чи досі потрібно, ну, все і одразу, і по багатьом напрямкам, і доводиться пожежі гасити, так би мовити?
Ну ви ж чесно хочете почути, да?
Звісно.
Е, ну, в мене тут гарних новин нема. Нема таких потреб, які були б закриті, якщо чесно, просто катастрофічна ситуація, особливо з прихистками. Е, з прихистками для людей В П О, яких стає все ще більше. Е, ми всі знаємо, що буде навчальний сезон, і з багатьох приміщень намагаються виселити В П О, і ті умови, які там пропонуються, якщо чесно, це, це просто жахливо. Ну, наприклад, у нас жодного притулку не обладнано, щоб приймати людей з інвалідністю. Ну, це просто до прикладу.
Угу.
Я вже мовчу про жінок з дітьми, тому що це особливі потреби. Мають бути різні простори, які облаштовані для того, щоб тобі не просто можна було поспати і десь там холодною водою побризкати на обличчя, а реально тобі треба мати хоч якісь умови, аби ще далі, наприклад, продовжувати працювати або шукати цю роботу і так далі. А щодо основних потреб, то це, звичайно, їжа, гігієна і медикаменти. Ці потреби взагалі не закриті. Я не знаю, ну тут навіть якщо великі міста взяти, от ми великим містам <clears throat> зараз не маємо змогу надавати допомогу. А, бо там хоч якісь є інші, да, великі гуманітарні місії надсилають, можна піти там стати в чергу, і люди нам пишуть, що вони стоять по дванадцять годин у черзі, аби просто отримати якийсь там продуктовий набір. А в продуктовому наборі там каша, крупа і е, ну, пляшка олії, і все. Ну, тобто, і це лише раз на три тижні можна піти і взяти. Чи можна вижити на це? Я думаю, що ні. Дуже багато жінок багатодітних звертається, і вони пишуть, що вони не отримують дитячі ці гроші. А в деяких регіонах, ну, ми знаємо, що взагалі їх отримати ніяк неможливо. Що робити в такій ситуації? Ну, держава відповіді немає. Тому гасимо цю пожежу кожного дня.
Як можна долучитися до е, того, що ви робите, яких, е, яких волонтерів ви нині потребуєте? Ну, зрозуміло, що можна донатити кошти, когось, можливо, немає змоги донатити кошти, але можна робити щось там е, руками, не знаю, від, розвантажити е, те, що приїхало, е, потім відвантажити його туди, де є потреба, не знаю, сортувати, возити, в е, яких е, спеціальностях, можливо, та у вас є зараз такий найбільший е, попит?
Ну, от я кажу, що наш е, е, досвід унікальний, тому що, от, наприклад, коли ми до Львова приїхали, аби мати змогу працювати, ми з нуля зробили гуманітарний хаб за кілька тижнів. Зараз один у Львові, інший у Києві. Тобто люди приходили, які є волонтерками наразі в марші жінок, це просто люди, які є В П О.
Угу.
Вони самі втекли від війни, але вони настільки завзяті, аби допомагати. Тобто і це така робота, знаєте, обдзвонювати людей по списку, питати, як в них справи, поговорити з ними, уточнити, чи то те, що вони заповнили форми, все ще актуально, куди надсилати і так далі.
Угу.
І далі пакування. Але щоб пакувати, треба мати коробки. Тобто, якщо у вас є, наприклад, коробки, будь ласка, ми стільки коштів на це витрачаємо серйозно. І на відправку новою поштою. Просто коробки і все інше, що треба клати в цю посилку. Гуманітарна, безкоштовна до нас не доходить. Нам треба це купувати. Тобто, якщо руками, то так, прийти до нас в гуманітарний хаб і пакувати ці посилки, дзвонити людям і відправляти. Ми періодично, да, шукаємо волонтерів, звичайно, тому що роботи дуже багато. І у Львові також у нас працює гуманітарний хаб, куди можна долучитися і допомагати.
Так, я правильно розумію, що от, ну, саме офлайн хаб – це у Львові, це можна до Львова приходити, всі інші можуть якимось чином там онлайн долучатися. Чи є у вас ще десь в інших українських містах нині такі точки збору волонтерів ваших?
У нас ще працює, шелтери працюють у Львові два і у Чернівцях один. От, наприклад, в Чернівцях також можна долучатися, приходити і допомагати. А в інших містах наразі, ну, немає можливості зробити, бо це дуже багато ресурсу, якщо чесно. Але в нас є представництво в деяких містах, от, наприклад, у Житомирі, у Запоріжжі, і, можливо, скоро буде ще шелтер в Запоріжжі. Дуже на це сподіваємося, іщемо, шукаємо, намагаємося варіанти. Але серйозно, от вам скажу по Запоріжжю, це просто жесть.
Угу.
Ми вже тижні шукаємо приміщення. Всі нам відмовляють, тому що не хочуть брати В П О.
Угу. Тобто напряму кажуть, що, що для переселенців свої приміщення не хочуть надавати.
Так.
Дуже шкода насправді це чути, але ну з іншого боку е- хочеться вірити, що є і багато хороших людей, і приміщення знайдеться. Можливо, нас зараз слухають в Запоріжжі, можливо, ви маєте приміщення або маєте когось, хто це е- приміщення допоможе знайти, то ось є громадська організація «Інсайт», є її очільниця Олена Шевченко. Знайдіть їх в соцмережах і, можливо, так допоможете зробити добру справу чи встановити такий зв'язок, такий ланцюжок. А я до вас, пані Олено, маю ще одне, мабуть, вже останнє питання, але таке, знаєте, трохи світоглядне, певно. От е, чи можна сказати, що з двадцять четвертого лютого та велика трагедія, в якій е, ми всі опинилися, е, і те спільне горе, яке ми маємо, воно вплинуло якось на е, розуміння українцями одне одного і е, толерантність одне до одного? Е, чи е, те, що ви зараз допомагаєте всім, кому можете допомогти, а не лише фокусуєтеся на е, одній певній вразливій групі населення, е, допоможе майбутній діяльності інсайта, так, е, допоможе от, власне, просувати так цю е, питання толерантності і необхідності е, того, щоб ми всі були один до одного толерантними, оце усвідомлення українцями, що е, хоча ми всі різні, ми всі насправді е, рівні і маємо рівні права і повинні мати рівні можливості, таке інше.
Ви знаєте, я ніколи не сумнівалася в тому, що у України є велике майбутнє. Я ніколи не розглядала для себе варіант поїхати з країни і, і бути десь там за кордоном. Хоча, звичайно, в мене варіанти були.
Угу.
Моя віра в Україну не похитнулася навіть коли у квітні у Львові на мене напали з газовим балоном після того, як ми розвантажили фуру з підгузками. То я думаю, що, ну, базуючись на цьому, скажімо так, я вірю, що в Україну прийшли зміни вже зараз.
Угу.
Звичайно, ми бачимо досить багато е, якихось там ненависницьких постів в соцмережах, так? Якісь там переслідування, але це війна.
Так.
І я думаю, що основне все ж таки, що треба пам'ятати, що люди всі мають бути рівні, у нас у всіх мають бути рівні права. Це саме та віра у цю рівність і справедливість, яка відрізняє нас від Росії. І мені здається, нам треба за це триматися. І я думаю, що е, моя віра у це, що в нас буде все гаразд, вона не може похитнутися.
Який перший проект громадська організація «Інсайт» почне втілювати після перемоги?
<laughs> Ви знаєте,
Чи мрієте з командою про таке, чи будуєте плани?
а ми не зупинялися, у нас досить багато планів, у нас просто грандіозні плани. І от, наприклад, Марш жінок – це буде окрема організація, яка зараз, скажімо так, дуже виросла. Ну, тобто, від початку ми організовували марші за права жінок, просували Стамбульську конвенцію, а зараз ми от несподівано, скажімо, стали найбільшою організацією, яка зараз допомагає, допомагає жінкам з дітьми вижити. Звичайно, всі ці жінки, повірте мені, далеко не феміністки, але я думаю, що ми через цю допомогу, через те, що ми простягнули їм руку допомоги і надаємо також і психологічні консультації, юридичні консультації, що ці жінки, вони після війни будуть відбудовувати Україну.
Ну, знаєте, це, це, мені здається, велика, хороша мета і, ну, шкода, що таке спільне горе нас всіх об'єднує, але е, дуже важливо, щоб, як мені здається, всі зробили із того, що відбулося, правильні висновки, і ось те хороше, що нам вдалося побудувати, його зберегли і примножили. І вірю, що так і буде, зокрема, завдяки вашій діяльності, завдяки тому, що ви з колегами робите. Хочу вам дуже подякувати за цю розмову і за всю вашу діяльність, побажати, знаєте, щоб роботи у вас стало поменше. Це буде означати, що ситуація налагоджується. От, і щоб, власне, було більше часу будувати якісь плани на майбутнє і е, втілювати ще амбітніші проекти, ще грандіозніші. Е, громадська активістка, правозахисниця, голова громадської організації «Інсайт» Олена Шевченко була з нами на прямому зв'язку. І для всіх наших слухачів я також нагадаю, що ця розмова стала можливою завдяки проєкту «ІСАР Єднання. Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства». Я нагадаю, що це такий цикл розмов, який за хештегом «Час діяти» ви можете знайти в наших соцмережах, в Ютубі, у Facebook, можете знайти на сайті ен ві точка ю а в розділі «Лайфстайл», в розділі «Соціум». От, можете знайти на нашій платформі ен ве Подкасти. Послухайте, надихайтеся, робіть добрі справи, допомагайте іншим робити добрі справи.